Період і каже, а, ну давайте ще якісь дайте нам. А там виходить так, ти в місяць можеш, вони місяць дають, типу, з місяця, дають тобі е, тиждень там, коли вони рішають, типу, цей, і останні дні ти можеш сам взяти, коли, типу, це. Я кажу, мені треба зараз два тижні. Він каже, ми тобі зараз не можемо дати. Я кажу, ну, я тобі за місяць вперед, типу, цей, ти мені обов'язаний, типу, дати мені цей вихідний, ну, отпуск, типу, цей. Він каже, ми подивимося. Приніс мені той отпуск, де я захотів, на один місяць на дальше, типу, цей. Получається, я Новий рік відбув в себе вдома в Україні, приїжджаю і кажу, що давай, типу, цей. Він каже, так, ти був вдома е, за свій счет. Зараз ти працюєш, ми зараз людей взагалі не маємо. Ми тобі врізуємо зарплату на тридцять п'ять відсотків менше. І ти менше годин працюєш і менше днів. Я кажу, у мене по, по контракту зовсім не так написано. Ви мені даєте цю зарплату за стільки днів. То, що ви не маєте, це ваші проблеми. Що ви всі людей не маєте, це ваші проблеми. Вони щось там скривили зубами і сказали, окей, хорошо, і продовжили мені платити е, то, що вони сказали, мінус тридцять п'ять відсотків. Проробив я так, е, скільки це я? Півроку я, п'ять місяців відробив е, по тих їхніх правилах. Приходить вже літній період, коли вже починається наплив туристів, і кажу, ви мені либо е, вставляєте нову ту стару мою зарплату, і я працюю тепер на менше дві години в день, но ви поставляєте мені ту зарплату, либо я ухожу. І ми перевіряємо всі бумажки, документи, по яких я працював е, всі ці дні. Вони щось там поговорили між собою, кажуть, хорошо, ми лишаємо тобі ту зарплату, і, і ти працюєш на один, один час, типу, менше. Пропрацював я, відробив літо, ще те чотири місяці я відпрацював ще. І вони мене вже остаточно мене цей, ми ж там дуже багато сварок було, дуже багато, по, любо, по любому вопросу, там ти щось не так зробив, ти щось там забув зробити. Ну, типа, то есть мелочі взагалі реально, було такий абсурд, що типа, я прийшов на півчасика раніше, бо мені дуже багато заготовок було, а я був один на кухні, а в суботу у нас були двоє. Я був цілий тиждень на один, типу, на кухні. І він каже, е, ти чого на півчаса? Я кажу, дуже багато роботи, типу, це мені осталось, заготовок дуже робити. І мені починає пиляти мозги. І, коротше, що там в мене було такий один прикол, що, типу, я цілий тиждень робив один заготовок, в мене один день не було цей, бо я попросив собі вихідного. А він... І я написав, ми писали на бумажках, що ми маємо робити, типу, заготовки. Я написав дві вещі. О, три, три вещі я написав. Це порізати чизкейк, який я вже зарані заготовив, типу, ввечері. Ранком його треба було порізати, зробити цибулю в карамелі. І е, що там це ще щось було?
Я, типу, соуси заправля... заправити, типу, в нас такі були бомбочки, і ми, типу, туди заправляли там майонез, кетчуп і так далі, гірчицю і так далі. І ці три речі. Вони зробили одну, е, це порізали чизкейк, бо тому що більше не було, треба було порізати. І все, з другої сторони, я приходжу на наступний день, нас було двоє вже в суботу. Я кажу, а, а цибуля в карамелі зробили? Вона каже, ні. Я дзвоню до цієї е, власниці, кажу, е, немає карамелі. Вона каже, а що ви на кухні не говорите між собою? Я кажу, говоримо. Вона каже, а і що там, що вона сказала, ця помічниця? Вона сказала, що не зробили. А де е, цибуля? Вона там ззаді, подивись. А я дивлюся, заходжу назад, а там цибуля сира. Ну, тобто, типа, не приготовлена, просто її треба ще почистити, порізати і в карамелі, типу, пожарити. Півчасика на роботи. І не зробили цю роботу. Я... І ми починаємо сваритися. Я кажу, в мене зараз субота, вечір, людей повно, а мені треба робити, стояти над цією цибулею. Ви вчора була п'ятниця, ви не могли її зробити. Ти вообще приїхав сюди, не вмієш нічого робити. Я, при тому, що я півтора мі- року сам на своїх плечах держав цю кухню. Ти нічого не вмієш робити, не вмієш організуватися, це твої проблеми. Якщо ти приїхав сюди раб, ти должен мовчати, ти повинен це. І, коротше, я слухав, е, я кажу, угу, угу, угу. В кінці вона кинула трубку, ми на наступний... А, і через п'ять минут приходить сообщення на WhatsApp, каже, завтра збори. А збори були по любому поводу. За весь період, що я там пропрацював, були три... Три по пустяках і два, типу, по серйозному ділу, перед тим, як вони уїжджали в отпуск. <laughs> І мені, коротше, каже, е- ми приходимо в дев'ять годин на ті збори, і, він, і вони кажуть, сідайте, займайте місця. Так, е- все хорошо, да, все хорошо. Е- ти там зробив це, це... М. Сідає ця і дивиться на мене, і починає кричати на мене. Ти там робив, ти должен мовчати. Типу це я кажу, ну хорошо. Ми типу закінчились. Я потім, мені дали слово, я на них теж висказав, висказався, все. Е, і ми потім закінчили, типу, цю зміну, я пішов додому, тому що в мене був тоді вихідний. Ти, і воно, і кажу, типу, я говорю, так, це був останній день, що я пропрацював. Мені вже надоїло, я більше не хочу там працювати, я буду шукати другу е, роботу. Я буду шукати другу роботу, другий ресторан і так далі. Типу.
Він каже, ну, типу, між нашими колегами, каже, хорошо, йди шукай, типу, другу роботу. Е, пішов я в один, мені сказали, йди в один ресторан, там дуже нео-кухня, нео, дуже багато приладів всяких різних, дуже класно, е, все, там навіть цього сільничка і пепельниця е, автоматизована, на кнопку нажимаєш, воно все, все робить, там все дуже класно. Відпрацювали теж, типа, і обід, і вечеря, вона каже, давай, е, скільки тобі зарплату буду давати? Тисячу. А скільки е, цей, працювати? Ще більше, як я працював на попередньому. Я кажу, ні. Вибачаюсь, я не буду стільки працювати. А, але, ну, типу, це, це нереально, це дуже тяжко, це дуже цей. Потім щось проходило, я ще працював на тому, я вернувся. Через буквально тиждень всі починали уходити з того місця, там, де в нас були збори. Ну, у нас починаються всі збори, з, всі, коли були збори, після кожного збір уходили люди. Я за ті півтора року, що були, на, попрацював там, уйшло десь людей двадцять п'ять, плюс-мінус. Тако, один пішов на тиждень, пішов. Один пішов на місяць, пішов. Получив зарплату, пішов. Е, получалось так, що типу, дуже <laughs> їм мозги довбали і всі уходили. Просто не, не виносили такий, блін, натиск. Типу, ти, да, тим більше графіки були ужасні. Ти в неділю не знаєш, що ти наступний тиждень працюєш і так далі. Типу, це, це було просто нереально. Типу, це. Він каже, ладно. Мені ти, один знайомий каже, йди в один ресторан, попробуй е, цей. Там, там роблять і м'ясо, і рибу, то, що ти вмієш. Там дуже класно, типу, цей, там мої знайомі роб, працюють, типу, власники. А, попробуй, дуже хороші люди. І я пішов туди, попробував, зробив пробу. Проба пройшла, думаю, класно, ну, типу, мені сподобалося, типу, працювати, дуже хороший колектив був. От. І я приходжу до цього, кажу, мені треба з тобою поговорити, начальник. Він каже, що, що таке случилося? А вони вже були готові, тому що а, був натиск дуже на мене. Я кажу, я ухожу. І він, коротше, я кажу, ти мені зараз виплачуєш е, всю зарплату і даєш мені премію. Іначе я йду в суд і вас засуджую, бо тому що ви мені платили півроку е, зарплату на тридцять п'ять відсотків менше. І, коротше, вони щось там насали і мені виплатили все. Отак от, блядь. Україна пауер, бля. І все. І, і отак от. І, коротше, я остався на цій новій роботі, зараз працюю і думаю, а, десь в майбутньому я Я захочу відкрити свій власний е, якесь діло. Ресторанчик маленький або ще щось, типу цей. Опит у мене є. Я думаю, що я справлюсь. Мені тільки треба одна рука, яка буде мені допомагати в цьому. Так що вчіть мову <laughs> і приїжджайте до мене. Все, пока. Якщо вам сподобався мій, моя розповідь про мою кар'єру, ставте лайк, коментарі і зустрінемося в наступній серії. Все, пока.